Всім привіт, з вами Олег, і це топ три лайфхака для сервера Diamond Roleplay Emerald. Ну що ж, поїхали. Перший лайфхак заключається у нас у таймстампі. Пишемо просто timestamp. Це т- для тих, кого немає часиків на Diamond, бачите? Нажимаємо. І зліва від чату у нас появляється час. Це дуже полезно, кстати, якщо у вас немає часиків. Е, другий лайфхак у нас заключається в, у, ну як, е, в удвоєнні розширенні розширенні чата. Тобто теж пишемо просто pagesize, і нам появляється десять до тридцяти, десять до тридцяти. Наприклад, беремо двадцять п'ять. І як бачите, ось так. В общем, не знаю, як це пояснити, в общем, дивіться. Е, так, третій лайфхак у нас заключається в F P S limit. Пишемо просто F P S limit. Limit. Е, а, F P S limit. І ставимо приблизно тридцять, бачите? І я швидко бігаю, дуже швидко. Наприклад, ставимо дев'яносто, дев'яносто це вроде швидше, да? Да, вроде, а ну, двадцять і подивимось, подивимось, звісно. Да, двадцять дуже швидко, так що ставите двадцять. Вообще жорстко. Ну я ставлю повише, там дев'яносто, не знаю. Ну що ж, з вами був Олег. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока-пока.